Ви знаєте останню історію з панк-групою, з панк-групою Pussy Riot і, власне, Мадонна під час концертів у Києві, в Москві, в Ніцці, вона закликала звільнити учасниць панк-групи. А точка зору свободи. Ви підтримуєте молодих дівчат з даної панк-групи чи ви підтримуєте жорсткий вирок Росії?
Хо-хо. Як, як грамотно, маніпулятивно, напевно, професійним журналістом задано питання. Ви підтримуєте молодих дівчат чи жорстокі дії Росії?
Ні, ну чому? Ну всі говорять про те, що, власне, вони молоді.
Я, я є...
І, зокрема, російські телеведучі так само говорять про те, що в даному випадку це молоді дівчата.
Так, так. Ну, якщо вони, якщо вони є молоді, то це не значить, що їм дано право займатися богохульством. Я є християнином, і для мене такі речі є образливі. Зрештою, це є справа Росії, як вони будуть себе поводити з тими молодими дівчатами. З моєї точки зору, наші молоді дівчата не зовсім правильно, адекватно підтримують своїх товаришок, зрізаючи хрести з розп'яттям, які поставлені в пам'ять жертв комуністичних і большевицьких репресій.